Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – валідація сутності. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, модуль Hibernate Validator дозволяє описувати та перевіряти обмеження сутності або моделі за допомогою анотацій. Можна не тільки до наших сутностей Entity, а взагалі можна до будь-якого класу. Так от, обмеження моделі оголошується шляхом анотування його властивостей або полів. Потім валідатор може прочитати їх і перевірити наявність порушень чи обмежень. Давайте для початку подивимось, як підключити цей модуль. Йдемо в POM. І так, ось це залежність org Hibernate Validator, Hibernate Validator, і я вибрав таку саму версію, як в принципі в мене і Core. Так, добре. Тепер давайте подивимось на нашого персона, якого ми будемо валідувати. В принципі, тут стандартний ID, first name, second name і age. Далі ми будемо валідувати за допомогою Entity Listener. Я тут зробив реалізацію Validate Entity Listener. Я реалізував інтерфейси pre-interface Event Listener, pre-update Event Listener, pre-insert, вибачте, Event Listener, pre-update Event Listener і pre-delete Event Listener. Стосовно Event Listener можете подивитись попереднє відео. Я тут реалізовую валідатор, validation by default provider, робимо одразу config, потім message interpolator. Параметр message interpolator – це такий клас, який відповідає за те, яким буде виглядати наше повідомлення, коли будуть якісь помилки. Ну, валідація мається на увазі. Далі Build Validation Factory, і в цій factory отримаємо getValidator. У мене тут, в принципі, в поле Validator постійно, тому що коли у нас будуть викликатись цей listener, будуть викликатись ці методи onPreInsert, PreUpdate і PreDelete, і будуть івенти pre-insert event, pre-update event і pre-delete event, які вони всі наслідують клас Abstract Pre-Database Operation Event. В принципі, я його тут і вставлю як параметр. Мені його достатньо, тому що я беру event get entity, і ця та сутність буде, яка проходить всі ці івенти. Далі validator.validate і валідуємо цю сутність. Що ми отримаємо? Цей метод повертає колекцію сетів, в якій знаходиться клас ConstraintValidation і як параметр в нього object, тому що getEntity це є object, тобто він типізований, цей метод. Якщо ми поставимо якось конкретно person, наприклад, сюди, то тут буде person.
Добре, якщо у нас щось є в нашій колекції, отже, наш валідатор знайшов помилки валідації. І ми тут зробимо rollback exception і constraint validation просто toString. І виведеться все, що є в цій колекції, в constraint validation, там теж toString буде викликатись, і сюди в цей constraint validation буде записувати нашим параметром message interpolator. В принципі, там достатньо нормально і зрозуміло буде видно, які будуть помилки. Так, наступний. Дивіться, в нашому персоні поки що немає ніяких анотацій валідації. Давайте ми зробимо без нього. Я хочу показати різницю, коли ми робимо валідацію і коли робить, наприклад, валідацію база даних. У мене тут length 10, тобто я кажу first name, щоб було не більше 10 символів. І так, робимо збереження. Всередині сесії і транзакції я створюю person і сечу йому всі його поля і роблю йому persist. Так як я буду робити перший раз запуск, то в мене всі таблички, точніше, одна табличка створиться. І потім буде засетений цей person. І так, create table, insert into person. Дивимося. Refresh. Scripts. Супер. Дані були внесені в нашу базу даних. А тепер дивіться. Наприклад, якщо я зроблю на скільки символів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рівно 10. Ну, наприклад, я роблю ще так. Тобто 11 символ. А тепер дивіться, Hibernate без валідації просто робить йому persist, а потім база даних. Ми ж створили табличку. Так, як ви бачите, length 10, то якщо ми спробуємо створити новий запис, і там, де буде first name, 11 символів, то база даних викине помилку, тому що вона не може зробити 11 символів в рядок, який або в колонку, де тільки 10 символів. Дивимося. А оце вже цікаво. Дивіться, я зробив 11 символів, але все рівно insert пройшов. І так, або Hibernate видаляє останній символ, або база даних. Але в будь-якому випадку останній символ, його немає, як ви бачите. Тож, якщо я хочу зробити 11 символів, наприклад, то в мене останнім, приклад, пробіл не повинен бути. Я роблю отут посередині. І давайте тепер подивимось на результат.
О, а тепер бачите, value is too long for type character varying 10. Отже, ми намагались зберегти в поле, де 10 символів, 11 символів. І база даних видала нам помилку. Але якщо я можу провалідувати на стороні Java, щоб не йти в базу даних, щоб база даних намагалася його вставити, а потім повернути мені помилку, я повинен парсити її через Java. Коротше, можна зробити набагато швидше за допомогою валідації. От тепер дивіться. Я роблю, наприклад, давайте size, enter. І так, max ставимо йому значення, ну, наприклад, 10. Спробуємо ще раз. Так. А тепер дивіться. Бачите, ми прийшли сюди. Тобто ще до бази даних не доходило. Ми на етапі валідації зробили ось таку помилку. Size must be between 0 and 10. До речі, це анотація size. Так, анотація size. Можна, наприклад, використовувати анотацію max. Ну, зараз подивимось. Тобто size дає нам між нулем, наприклад, і там max integer. Там же integer. Так, max integer. Так як ми max поставили 10, то буде 10. Якщо ми там поставимо тільки min, то буде end і то max integer. Так от, каже property path, first name. Наш bean – це person і template звичайний message. Ми тут, в принципі, можемо написати свій message. Давайте одразу і зробимо через max, наприклад. Max, і тут буде просто value 10 і message. Так, треба подумати, який message. Max length is 10, наприклад. Запускаємо. Дивимось. І так, max length is 10. Property first name, class person, message template, max length is 10. Так як ми, в принципі, написали, то дефолтний template стає нашим template ом, який ми написали. От таким чином ми можемо типу перевіряти. Наприклад, можемо написати там not null. Ще є така анотація. Давайте тепер спробуємо не save зробити, а update. Дивимось. Ми дістанемо нашого person по ID 1, first name поставимо йому null, спробуємо поставити second name і age. І не робимо нічого persist, просто Hibernate повинен це відпрацювати самостійно.
Опана. Так, ми хочемо зробити йому оновлення. Дивіться, там, де commit, автоматично спрацьовує pre-update. Must not be null. Property path. First name, наш person і, в принципі, дефолтний меседж. Також ми можемо написати в цій анотації якийсь меседж. Давайте подивимось при видаленні. Так, також. Тут, мабуть, подумайте, нафіга це робити перевірку при видаленні, якщо ми все рівно видаляємо. Тут може бути такий прикол, те, що коли ви видаляєте, після цього ви відправляєте цей об'єкт, навіть те, що він був видалений, кудись назовні. І у вас, якщо є валідація по цьому полю, то вам не дасть видалити і відправити, наприклад, юзеру на фронтенд. Тобто оцей от об'єкт був видалений з такими-то такими-то полями. Ви кажете, ні, не можна видаляти first name null, наприклад, або set age. Давайте поставимо тепер, наприклад, тут. Зробимо ще так. А min повинно бути, наприклад, 10. І напишемо так, у нас буде, давайте, value дорівнює 10, щоб мінімально було. І message напишемо так, don't do it. Нехай буде так. Так, ми вибрали delete. Давайте зробимо. Дивимося. І так. Дивимося. Don't do it. Property age, class person, message don't do it. До речі, first name null. Not null. Повинно було спрацювати і цей restriction також. Так, давайте подивимося. В принципі, отримуємо, повністю робимо toString, тобто всі значення. Так, сервіс. Та, у нас first name. Знову цей прикол set second name. Отак. Дивимося. Тепер повинно спрацювати на два поля. І так, дивимося. О, must not be null, first name, супер. Тепер message template. Так, not null. О, наступний constraint violation impl. Don't do it. На age, class person і, в принципі, don't do it. Супер, тепер повністю відпрацювало. Отже, використовуючи інтерфейси Event Listener типу pre-insert, pre-update, pre-delete і використовуючи анотації валідації, ви можете валідувати вашу сутність ще до того, як вона потрапила в базу даних. І якщо щось буде не так, вона навіть до бази даних не дійде.
Виставляючи якісь конкретні анотації, ви можете робити навіть свої власні меседжі. І це набагато швидше, простіше і зрозуміліше, коли ви обробляєте за допомогою валідації на стороні Java. До речі, є декілька посилань, які існують ці анотації, ви можете подивитись. В цьому посиланні я залишу ці посилання в описі до відео. До речі, тут є ще дуже цікавий такий туторіал, ви можете вибирати версію вашого валідатора. Давайте подивимось, наприклад, яка в мене тут 6.1.7. І тут дуже-дуже класно описано, які підключати entity, ой, вибачте, які підключати dependency. Тут всі описи, як використовувати, як валідувати. Ну, в принципі, дуже класне посилання, дуже класний сайт. Звичайно, залишу в описі до відео. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.